Наш заклад – це креативний творчий заклад професійно-технічної освіти. Концепція у нас такова: робимо так, щоб нам хотілося приходити і хотілося здобувати і давати знання. Що ми і робимо.
Так розповідає про Шепетівський професійний ліцей Алла Володимирівна. Каже, на сьогодні в ньому готують фахівців за такими спеціальностями, як слюсар-ремонтник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрогазозварник, перукар, штукатур-лицювальник, плиточник, швачка-кравець.
Професія швачка, вона дуже затребувана, і навіть куди я не поїду, вона мені знадобиться. І я пішла сюди, моя навіть тут сестра вчилась, мені тут дуже подобається.
Олексій Кононюк з дитинства захоплювався електрикою, тому після закінчення школи вирішив вступати до Шепетівського професійного ліцею. Навчається на контрактній основі і має намір після отримання диплому працювати за обраною спеціальністю.
Провчився вже рік. Знаю вже, як під'єднувати розетки, вимикачі, робити мон... скритий монтаж. Проходжу практику на заводі. Так як війна зараз йде, то дуже багато таких спеціалістів зараз будуть потрібні.
Професія електромонтера особливо актуальна під час війни, оскільки спостерігається гострий дефіцит кадрів у цій галузі, розповідає колишній військовий, а нині майстер виробничого навчання Шепетівського професійного ліцею Семен Курило. Знайомити з професією учнів розпочинає з малого.
Ми навчаємо їх як від самого малого, так і до самого великого. Саме мале – це пайка, звичайна пайка, а саме велике – це вже електроустаткування, двигуни.
В кабінеті теоретичної підготовки з професії електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування виставка творчих робіт учнів, чого досягли за роки навчання.
Електрокамін, тобто якщо людина хоче в будинку, у квартирі в себе зробити затишок, новорічний затишок. Зараз технології не стоять на місці, і ми вже розроблюємо такі цікаві і прилади, і цікаві схеми з програмним керуванням. Розумний будинок, розумна ферма, яка за програмою подає світло, подає корм.
Віталій Миколайович навчає учнів штукатурній та лицювальній справі. Певен, за будівельними професіями майбутнє України. Має великий досвід у будівельній галузі, який тепер передає здобувачам освіти.
Намагаюсь передати їм все, що я знаю. У мене в групі є дві дівчинки, чим я пишаюсь. Для майбутніх дизайнерів це тільки плюс. Ну от у нас закінчився перший семестр, у нас пройшов, пройшов курс штукатура. На майбутнє ми вже будемо вивчати плиточні справи, гіпсокартонні робота. Ну, я намагаюся їм все розказати. Дітям завжди пояснюю, що за ці спеціальності є майбутнє. Нам відбудовувати цю країну.
Професія слюсаря-ремонтника – одна з найпопулярніших в Шепетівському професійному ліцеї.
Навчаємо професії слюсаря-ремонтника з ремонту промислового устаткування, тобто підприємства, транспорту, будівельні професії, ну, будівництво, має професія різностороння, вона працювати будь-де. Транспорт, желізна дорога, та сама армія, Збройні сили, там теж ремонтники є, теж потрібні, техніку ремонтувати треба.
Обирав професію, дивлячись на попит на ринку праці. Коли розбираєш деталі, дефектуєш, дивишся, що поломано, що потрібно замінити, в якому воно стані.
Опускаєш маску і починаєш потихеньку.
Стабільно високий попит на професію електрогазозварника.
У нас попит ніколи не зменшувався, а навпаки збільшується, тому що професія у нас цікава. Вона в нашому місті на сьогоднішній день, ну, у нас хлопці як гарячі пиріжки, фахівці розбирають.
Мені сподобалось дуже сильно брати, зварювати метал, робити з нього якісь конструкції і робити нестандартні рішення.
Підготовку робітничих кадрів Шепетівський професійний ліцей здійснює на безоплатній основі для учнів за регіональним та державним замовленням, а також за кошти фізичних та юридичних осіб. За останній час в закладі помітно покращилася матеріально-технічна база.
На сьогодні ми покращили матеріально-технічну базу в нашій майстерні швачок новими швейними машинками, але на сьогодні ми плануємо ще закупити обладнання для швейної майстерні. Також ми систематично покращуємо для наших майстерень і електрогазозварника, і слюсарни, тому що я вважаю, що учні мають навчатися саме на тих, ну, станках, на тому обладнанні, на якому потім прийдеться працювати. У нас функціонує дуже потужний, дуже сучасний навчально-практичний центр з професії електромонтер.
До послуг здобувачів освіти гуртожиток з усіма необхідними зручностями, два укриття для занять на випадок повітряних тривог, сучасні аудиторії, майстерні та досвідчений творчий колектив, який щодня працює над підготовкою висококваліфікованих робітничих кадрів.